Ще вчора все сміялось, пахло літом, іскрилось сонце в дзеркалах дзвінких струмків, купалось в ароматах перших квітів, здіймалось в небеса із щебетом птахів. Світанки обіцяли дні привітні, зігріті теплим сном буяли вечори. Весни дурман п'янкий витав в повітрі, та все міняється весняної пори. Насупилось, заплакало враз небо, зливні дощі навіяли знов сум й печаль. Змінився настрій у весни. Так треба. Заскоро бути ще теплу, та трішки жаль. А в нас погода спортилася зовсім. Дощить, сніжить, ще й сильний вітер дме без меж. Чи то весна, чи пізня-пізня осінь. Нема спокою між людьми, в природі теж.